Перезимувати в режимі економії. Франківськ повинен скоротити споживання блакитного палива на 10%. Таке завдання, пояснюють у мерії, поставили урядовці. Мовляв, майбутній опалювальний сезон стане одним із найскладніших для всієї країни. Ціна на газ для населення цієї зими не зміниться і мінімальні показники температури в будинках обіцяють не зменшувати. Та от ресурс блакитного палива в державі обмежений, тож уже нині закликають мешканців належним чином підготуватися до того, що доведеться економити.
У мене велике прохання до мешканців, до балансоутримувачів всіх споруд і будинків, які отримують теплоносій. Це по максимуму ущільнити будинки, утеплити двері, вікна, підвальні приміщення, дахи, щоб у нас не було вітри, у нас не гуляли по будинках. Офіційно нам доведено зменшити споживання газу на всіх наших котельнях на 10%. Того року ми спожили 35,8 тисяч мільйонів кубів газу, цього року мінус 3,5 мільйони. Температура, яка буде в будинках, 18 градусів.
Тим часом на теплокомуненерго звітують, підготовку до нового сезону вже виконали на 65%. Зокрема, провели ремонтні роботи на 23 котельнях та центральних теплових пунктах та здійснили необхідні гідравлічні випробування. Працюють і над заміною мереж. Там, де це можливо, старі труби міняють на попередньо ізольовані, щоб зменшити втрати.
Станом на сьогодні вже випробувано 100% теплових мереж підприємства, що становить 132 тисячі кілометрів. При проведенні гідравліки було виявлено у нас 123 пориви теплових мереж. На даний час, ну, ці пориви ми розуміємо, це внаслідок зношеної теплової мережі. На даний час вже ліквідовано 77 поривів. Крім того, поміняно більше пів кілометра мереж.
Активно готують до нового сезону сьогодні не лише житловий фонд, але й заклади медицини, культури та освіти. Утепляють, модернізовують та проводять необхідні ремонти. Очільники профільних департаментів звітують, усі роботи йдуть за планом і проблем немає. А ось у мерії наголошують, оптимізувати споживання тепла доведеться і в цих сферах.
Міняйте всі запірну арматуру, яку можна на час, на нічний час перекривати, щоб у нас була економія теплоносія. Так само по котельнях, по роботі всіх котельнях. В принципі, я проводив з ними нараду, вони знають, що в денний період часу ми будемо зупиняти котельні, ті в нас котельні, які працюють без людей, ми так само будемо перелаштовувати і міняти температуру. Запас у нас на теплокомуненерго створений, є у нас труби на залишку, є запірна арматура, є електроди, є у нас, в принципі, ми розраховуємо на ті аварійні роботи, які є. Запас ми зробили, ще зараз дозакупимо необхідні матеріали.
Розпочати опалювальний період планують традиційно із середини жовтня, та свої корективи ще можуть внести погодні умови. Наталія Лозовик, Віталій Магалатій, телеканал 402.